Так, ну що, містер Лунд, ми йдемо до тебе.
Lucilla, I'll kill them all!
Ну, давай попробуємо. Може і б'єш, а може і не б'єш. О, ні, Петрос, нащо ти сюди прийшов? Він вибрав нашого Петроса. Недаремно ми його купили, що я можу сказати. Це не може дійти, на жаль. І Сава не може дійти. Що робить трійка? А, <coughs> зрозуміло. Ну, зараз влупить. Ну, таке ще вижили, слухайте. Вижили, і на том дякуємо. Наступний Савочка підійде, зараз поб'ється трошки.
Ага, в Сави якийсь тепер такий метод боротьби серйозний. О-оу. Гліб. Нам з тебе шкода. Але, на щастя, киян його ослабив трохи. Тому Гліб нормально так прийняв. А, в Ігоря... Я думав, що в Ігоря арбалет. Ну, тоді не так багато надії. Залишається Рута. О, зараз лупане пацанам. Цей ще й Сава підійшов. Не за що. Так, ну він собі знайшов ціль. І це киян. Але його знайшов Яків нарешті. Яків ще до нього не дістався. Тепер уже дістався. По спинці, по спинці так почухав гарно. О, так він ще може відійти, нікому не заважати. Прикольно. Яків, слухайте, дуже класний хлопчинка. Ну, що ж, Ігор, честь тобі та хвала.